Привіт усім! Я Руслан, і сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про два важливих питання: гривню та фінансову грамотність. Як ви відчуваєте нашу національну валюту, Регіно?
Привіт, Руслане. Взагалі для мене гривня є надійною та стійкою валютою, яку використовують в Україні. Але якщо порівнювати з іншими валютами, у гривні є свої переваги та недоліки. Але загалом я довіряю їй.
Так, гривня має свої переваги. Наприклад, вона досить стабільна та зручна в використанні. Але якщо ми хочемо зберегти наші фінанси або навіть збільшити їх кількість, ми повинні бути фінансово грамотними. Регіно, ти можеш розповісти, що це означає?
Так, Руслане, звичайно. Фінансова грамотність це здатність насамперед розуміти та управляти своїми фінансами. Це означає, що ми повинні знати, як планувати свої витрати, як відкладати гроші на майбутнє та як інвестувати та забезпечувати своє майбутнє фінансовою стабільністю.
Абсолютно правильно. Фінансова грамотність є важливою для кожної людини, особливо в економічно нестабільні часи, коли навіть невеликі зміни можуть суттєво вплинути на наші фінанси.
Гривня знову пішла у піке. Запитання тижня. Долар в обмінниках перетнув позначку у 42 гривні.
Вартість бензину А95 коливається від майже 43 до 50 гривень за літр. Це залежить від рівня мережі заправок.
Маємо дефіцит ранніх овочів через окупацію південних областей нашої країни.
В середньому ж ця марка пального протягом тижня втратила в ціні від 5 до 12.
Українці вже відчувають певний брак ранніх овочів.
Взагалі, деяким здається, що фінансова грамотність – це дуже складний та нудний процес. Але насправді це процес, який може бути дуже корисним та цікавим. Бо існують різні способи, які можуть нам стати фінансово грамотнішим. Наприклад, вивчення базових принципів бюджетування, або відкладання грошей на заощадження, або можна інвестувати в цінні папери та акції.
Так, і для цього ми можемо використовувати інтернет-ресурси та додатки, які допоможуть нам вести облік своїх фінансів та здійснювати правильні рішення. Наприклад, можна використовувати мобільні додатки для бюджетування та планування своїх витрат.
І навіть якщо вам здається, що у вас недостатньо грошей, щоб інвестувати, завжди є шляхи, які можуть допомогти заощадити гроші та забезпечити своє майбутнє.
Так, і як тільки ми почнемо розуміти свої фінанси та ставити перед собою цілі, ми можемо стати більш фінансово стійкими та успішними в житті.
Але найголовніше – починайте з невеликих кроків та поступово розвивайте свої фінансові навички. Так, це може зайняти трохи часу та зусиль, але результат буде того вартий.
Дякую, Регіно, за цікаву розмову. Сподіваюся, що наша бесіда допоможе нашим глядачам стати більш фінансово грамотними та успішними.
Дякую, Руслане. Дуже приємно було поговорити з тобою. До побачення!